Вітаю, друзі! Сьогодні я планував зняти якесь цікаве відео, але вирішив накидати трішки лайна в інтернет. А саме хочу затронути тему таку тонку, мовне питання. І у нас немає в Україні русскоговорящих людей. Тобто, дивіться, у нас є люди, або які спілкуються виключно на українській мові, літературній, так, з дотриманням усіх правил і так далі, тому подібне. Або є люди, які спілкуються на суржику. Тобто мова суржик. Діалекту у нас немає. Поясню чому. Тому що є визначення, що таке діалект. І для того, щоб діалект був діалектом, щоб ви зрозуміли, ми повинні взяти один острів, навколо нікого немає, і є, по суті, два племені. І от в одному селі велосипед називають велосипедом, а в другому ровер. Причому ніяких інших засобів отримати таке слово у цих людей немає. Це і буде діалектом, тому що це утворення слова, різниця між словами була не штучна, не за умови якихось слів з іншої мови, а звичайним образом самі по собі. В такому випадку ми отримуємо саме, якщо от взяти острів, два племені, велосипеди, ровер, ми отримаємо діалект, тому що у нас замкнута система. Якщо ми, за приклад, візьмемо там Рівенську чи Чернігівську область, то там розмовляти з російським акцентом це виходить суржик. З західної сторони розмовляти там з болгарським акцентом або з польським акцентом, це вже не суржик, а виходить діалект. Ну, наприклад, того ж самого роверу. Тобто ми почитаємо визначення, що таке діалект, так? І там написано, типу, не плутати з суржиком, бо от таке слово, як ровер, то воно виникло бла-бла-бла, там, це слово діалект. Але якщо ми погуглимо, звідки слово діалект, це запозичення з іншої мови. А що таке суржик? Це утворення слів з різних мов. З української в даному випадку та англійської. Та навіть само слово ровер, це назва компанії, воно повністю англійське. Це запозичене слово, яке просто взяли і використовують. Але чомусь це не вважається суржиком. А по факту це суржик. Це не слово, яке з'явилося само по собі природнім шляхом. Це штучне слово з іншої мови. А отже, згідно Визначенню це є суржик. І ви почитаєте статті, там оці всі мовознавці, вони самі собі перечать. Причому одна людина перечить сама собі. Бо в неї спочатку визначення так, а потім визначення так. Ну, це не сходиться, це подвійні стандарти. А ми повинні казати про конкретику. І ось ця конкретика якраз забирає всіх російськомовних людей з нашої країни. Я просто в своїх відео не спілкуюсь на суржику, ну, просто для того, щоб мені летіло менше гівна. Тому що у нас в країні чомусь так прийнято, що слово важливіше за діло. І, типу, те, що там, умовно, я воюю з 14-го року, маю поранення, втратив здоров'я, втратив можливість займатися професійно спортом через поранення, це не важливо. Бо буде права та людина, яка просто лялякає на мові, але нічого не робить. Тому це, як на мене, трішечки неправильно. Перше повинне бути діло, а після чого слово. Тому що без діла, якщо ми не будемо боронити Україну, ми можемо всісти вдома, всі на українській мові розмовляти, нас захоплять, і потім ви далі будете спілкуватись на українській мові тихенько, під ковдрою, перед сном. І ось тому треба робити. А потім ось ці поняття суржик та діалект, вони повністю виключають російськомовних українців. Війна не почалась за російську мову, тому що це суржик. У нас ніхто чисто на кацапській мові не розмовляє. Так чи інакше є вкраплення української мови і так далі, тому подібне. Тобто це вже не можна назвати російським язиком. Це суржик. Що на Закарпатті суржик, бо там у них ровер, запозичення з іншого і з іншого язика. Що те ж саме візьмемо Рівненську область, бо там не сходинки, там ступеньки. Опача. Це також запозичення з іншої мови. Ось і все. Саме тому, якби у нас руського язика в Україні немає. У нас є просто українськомовні люди та люди, які спілкуються на суржику. І все, питання закрите. От і все. Тобто одна проблема мови, те, що якщо бы никто не говорил на русском языке, нас не напали. Напали. В них не задача там нам навіяти русский язик. Ні. Вони через свій комплекс неповноцінності намагаються нас захопити. А комплекс полягає в тому, що саме Україна дала життя Росії, так би мовити. Тому що якщо за золото Києва не будувалась би Москва, не було б Росії, не було б совка. І можете подивитися будь-які історичні факти. Росія завжди нападає на тих, хто, на їхню думку, слабший. А слабший в їхньому понятті – це той, хто менший, або той, в кого менше населення. Росія ні разу в житті не пішла війною на когось, у кого армія та населення перевищує в 2-3 рази їх. Ось і все. Саме тому, скільки б Росія не гавкала з США, Росія на США не піде ніколи. Тому що в США в 2 рази більше населення, ніж в Росії. І вони цього бояться. І Китаю вони бояться. Хоча по території, да, Китай трішки менше, але народу набагато більше. Розумієте? І через отаку силу в їхньому понятті вони поважають Китай. І на нас би вони не напали, якби у нас було б 200 мільйонів би населення було українців, на нас би вони б теж не напали. Їм би просто духу не вистачило. І оці всі питання були б закриті, і мовні, і так далі. А це все, оце мовні питання, вибачте, народ, але це їхня робота, їхні вкиди, те, що вони нас розділяють. І ви це не розумієте. Тому ось це питання закрите. І це питання закрите не тільки для українців, це питання закрите для вас, кацапчики. Те, що тут хтось спілкується на суржику з використанням руських слів, ну так, а чого ви називаєте сирники сирниками, якщо у вас творог? Чого ви називаєте прапорщиком, якщо прапір – це українське слово? Флагщиком його називаєте. Чого ви борщ називаєте борщем? Назвіть його якось по-своєму. І ви у нас також, по суті, забрали дуже багато українських слів, і ви їх використовуєте. То виходить, ви українськомовні кацапи, яких ми повинні прийти і захистити. Ну, от подумайте над цим. А найголовніше, ви, українці, подумайте над тим, що таке руський язик, що таке суржик і що таке мова. Діалект звучить краще, ніж суржик. Розумієте? Хоча і то, і то змішані різні мови, так? Але суржик, типа, ну, це суржик, а діалект це діалект, типу, твою мать. Ні. Що то суржик, що то суржик. Розмовляєте наполовину українською, а наполовину ще якоюсь, то я вас вітаю. Це не діалект, це суржик. Почитайте визначення.
І от саме це визначення забирає у нас всіх російськомовних. У нас їх не існує. У нас не може бути російськомовних людей. Тому що, щоб бути російськомовною людиною, треба розмовляти виключно на російській мові. А сказавши 10 слів, туди вкинувши одне-два слова українською, або змішані якісь слова, це все, це автоматично суржик. Потому що, потому. От і все. Тому. Оп.
You're goddamn right.
Пишіть, будь ласка, що ви гадаєте стосовно цього мовного питання. Ця тема ніяк не стосується нашого каналу, але просто мені сьогодні захотілося от трішки отак от піднасрати. Ну, по-доброму, знаєте, я ж нікого не приниджую, я навпаки рівняю всіх. Я не ставлю когось нижче, когось вище через те, що там людина використовує там з тієї чи з тієї країни слова. Неважливо, з якої країни ти використовуєш слова, це все суржик. Отямтесь, зніміть оці рожеві окуляри діалекту і викиньте нафіг. От, про діалект ви будете казати, якщо ви будете жити на острові, як я сказав, без знання інших слів. Ось це буде діалект, 100%. А коли йде позичення мовне, літературне з інших мов, то це суржик. Підписуйтесь на канал Nuclear Gear, ставте подобайки, лайки, пишіть коменти. З вами був Боб, людина, яка закрила мовне питання на віки вічні. Ось і все. Тому я закрив це питання як і для нашої сторони, так і для ворожої. Тобто вам немає сенсу ригати своїм ртом те, що в нас типу там російськомовні люди. У нас їх не існує. У нас є люди, які просто спілкуються на суржику. А суржик — це не російська мова. А отже, у нас немає людей, яких треба захищати. Тому ви можете просто встати і піти нахуй з нашої країни. От і все. Побачимося, народ.